Коломийку заспівати, коломийку грати.
Вітаю, шановні глядачі телепрограми «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і сьогодні ми знаходимося у Борден парку, де відбувається український фестиваль UFest Едмонтон, який об'єднує людей українського походження, а також людей з різних культур. Едмонтон знову наповнився барвами, музикою та ароматами української культури. UFest дві тисячі двадцять п'ять – найбільший український фестиваль Західної Канади. Зібрав тисячі гостей у Борден парку, щоб разом відзначити багатство традицій, мистецтва та гастрономії. Два дні запальних танців, народних пісень, майстер-класів і смачних страв – усе це стало справжнім святом для громади та гостей міста.
Я зараз на фестивалі ведучою на головній сцені, де ми маємо різних виступів, багато танцюристів, різних танцювальних шкіл, і ми маємо хори, і оркестри, і сучасні, і класичні. Так що в нас зараз перед нами одинадцять годин музики, танців, всього доброго щодо нашої культури на сцені. Тож на фестивалі нині ми маємо все, що можна сподівати. Ми маємо доброї їжі, багато вендорів, що продають різних українських страв, і також страви, які люди би знайшли на фестивалі де-небудь. Ми маємо тут деякі воркшопи, де люди можуть або робити собі гердан, або поправити, як робити гарні коси на паски а, і різні хліби. Ми теж маємо кафе, де можна піти трошки мати сирник або пампушки, маківника. Там різне є також. Є чудове місце дітям. Там наш, ми маємо коло там, де вони можуть і малювати, що собі робити, різ, різні такі прикраси, або навіть і грати в футбол, чи ж тільки там займатися, щоб Батьки могли сісти трошки, а діти могли забавлятися. Ми вже знаємо, що перший вечір у п'ятницю у нас, до нас заходило дві тисячі більше людей, як п'ятницю тамтого року. І тамтого року було найбільше, то вже а, зараз цього року найбільше заходили в перший день. А, а теж, так що ми сподіваємося, що взагалі наші числа цього року будуть набагато вищі. А друге, ми щороку запрошуємо іншу е, громаду чи культуру з'єднатися з нами на тих пару днів. А цього року ми запросили італійську громаду. І вони з нами будуть, вони мають деякі виступи на сцені, а можна купити їхні деякі страви, калзон, або італійську соду, або джелато. Ми теж тут маємо на такий день, це точно потрібно. А, і теж вони мають тут а, павільйон, де можна піти трошки подивитися, яка в них культура, чим вони займаються тут в нашій громаді також. І ми щороку будемо міняти, кого ми запрошуємо долучитися до нас.
Сьогодні мій перший день на UFest, на українському фестивалі. Найбільше мене вразило це український маркет, маленька палатка, в якій продаються багато українських продуктів. Тяжко знайти в Едмонтоні українські продукти, тому для мене, мене це дуже сильно вражило. Буду чекати більше до вечора, буде більше концерту, буде більше свята, більше людей.
Уже котрий рік традиційною на UFest стала фотозона, де всі охочі могли приміряти на себе різні українські прикраси та сфотографуватись.
Доброго дня, мене звати Марина, і я сьогодні волонтерю у фотозоні, де люди можуть прийти і спробувати український одяг, приміряти, зробити гарні фото. У нас в основному є віночки, є козацькі шапки, навіть є козацька булава. І всі, хто хоче гарне фото в українському вбранні, welcome. Абсолютно безкоштовно, це від UFest, yeah, free of charge. <laughs>
Це мій перший раз на UFest в Едмонтоні. Я дуже задоволена цим святом. Прекрасний концерт, де виступають наші дітки.
Дуже багато людей сьогодні, дуже мені подобається їжа, і вареники є, і борщ, все по-нашому. Я сьогодні придбала вишиванку, я дуже задоволена. І взагалі прекрасне свято. Сьогодні погода супер, тому я дуже рада, що я сьогодні прийшла сюди на це свято.
Окремої уваги вартує павільйон української спадщини, де відвідувачі могли глибше дізнатись про різноманітну культуру України.
Доброго дня, вітаємо вас на UFest. Якщо вам цікава тема культури і традицій, то вам буде цікаво послухати про язичництво. Завітайте до нас, де ви зможете не тільки погадати на слов'янських рунах, а також виготовити руну для себе особисто.
Почесне місце на фестивалі займала ярмарка майстрів, де можна було знайти найрізноманітніші вироби від кераміки та свічок і до ліжників, вишиванок та картин.
Сьогодні показую свої всі керамічні вироби. Це кружки, в тому числі і ювелірні вироби, пиріжечки, тарілочки. В Канаді я цим вже займаюся близько чотирьох років. Це є дуже, <laughs> можна так сказати, дороге і вибагливе хобі, <laughs> тому що це коштує дорого, матеріали коштують дорого. Але ну, я це люблю. Я взагалі по житті художник, і я, як і всі творчі люди, мабуть, пробували багато чого в своєму житті, і полімерну глину, і картини маслом, і акварелью, але дійшла до цього, тому що мені подобається і ліпити щось, і малювати. Це, так би мовити, моє, не знаю, напевно, вже <laughs> як то, фінальна моя місія, це мої керамічні вироби. Так, найкраще, ну, найулюбленіше, не знаю, мабуть, в мене це кружки, наприклад, з маком.
Ось кружки, тому що от можна і виліпити щось цікаве, це не, не те, що ви знайдете, звичайно, в магазині, об'ємне щось і також намалювати. Це не розліплена, але вона розмальована. Це так можна би сказати, ніби аквареллю. Ну, над цим я думала дуже довго. В Канаді насправді почати не те, що важко, просто треба знайти цей ресурс, знайти час. Я ходила тут, Едмонтон, City of Edmonton є дуже цікаво, дуже багато різних вони дають, ну, від cooking до dancing classes, до pottery classes. Я саме в City of Edmonton знайшла pottery classes. Можна сказати, так я почала, тому що я шукала, де хто цим займається, знайшла студію, почала робити у City of Edmonton, а потім, ну, купила вже матеріали сама. Дорого, але, ну, воно того вартує.
Uh, these ones I began creating uh, Lesya Ukrainka, Taras Shevchenko, and uh, Ivan Franko, because for me, growing up, those were the three Ukrainian icons that I learned about at school. And I wanted to make sure that we aren't forgetting about who these people are, the revolutionaries, the people who enlightened Ukrainian culture, Ukrainian heritage, and that fought for Ukraine, for the freedom, were jailed. Uh, and we can't forget about that. And we see that in twenty twenty-two, especially with the war. We see that with the famine that happened, uh, the man-made famine. And so for me, creating these pieces is that reason. The revolutionary people, one person that has a voice that can enlighten and inspire an entirely new generation. I do this on the side. I have a full-time job. I'm going to school part-time. I have a family, and this is my creative outlet. And so I don't count my hours. Um, the clay that I use, uh, it takes me sometimes with, uh, these pieces, a few hours.
Горілку, ще й наливку, їдять пампушки. Та ще й собі споля споглядають на чужі жінки. Та ще й собі споля споглядають на чужі жінки. Ей, Чужа жінка, як ягідка, як той маків цвіт, а ти ж мені шабе, шабелино, зав'язала світ, а ти ж мені шабе, шабелино, зав'язала світ.
Я роблю вироби з витканої тканини з України. Це є традиційно ткання в Україні спокон віків робилося. І, звичайно, воно є традиційними українськими е, візерунками. В основному це Буковина, Західна Україна, тому багато шпилястих е, таких візерунків, е, напевно, це від гір, нашої, нашої любові до, до гір, напевно. А, звичайно, червоних кольорів багато, з рожевим, з коричневим. От. А як мені це прийшло до мене? Напевно, тому що я сумувала за Україною. А я тут вже двадцять шість років в цьому році. Коли я останнього разу була в Україні, я привезла собі багато речей, а потім вони, звичайно, трошки втомилися. І я хотіла ще, не могла знайти. І тому я тоді почала, а, думаю, окей, якщо мені цього не хватає, то, напевно, і іншим не хватає також. Почалось з пару з маленьких ярмарок, тоді стали більшим. І кожен рушник, я вважаю, який йде до української сім'ї, деколи не до української. Це так само продовження наших традицій. І це мусять бачити наші діти, внуки. <laughs> Всякі різні, до речі, національності. А, а мексиканцям то воно говорить до них так само. Наші візерунки виявляються. А так само indigenous people, воно їм пам'ятає, у нас є великі зв'язки з місцевим народом тут, і вони знайомі з українцями вже понад до ста років, тому вони люблять це так само.
Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і мир на землю знов прийде, алілуя. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, алілуя.
А, Я приймаю на цьому ярмарку вже третій рік участь, і у мене кожного року щось новеньке з'являється. Цього року у мене є свічки, які я виготовлюю самостійно, і мій асортимент постійно розширюється все більше і більше. Також завжди щось новеньке є з моїх малюнків, надихаюся Канадою потрошку, і, звичайно, українські дизайни також поновлюються кожного разу. А, звичайно, я сумую за нашими українськими Карпатами, тому у мене не тільки канадські малюнки, а і Карпати, тому що дуже багато хто запитує, чи є у мене якісь рідні пейзажі. То, звичайно, є з цікавими фразами, це Скрябін, може, всі впізнають. <laughs> Я малюю всі малюнки власноруч. От, наприклад, у мене оригінали робот, І потім цей же самий малюночок я друкую у власній майстерні на чашечках. Моя майстерня вже за три роки в Канаді пішла трохи далі. Я виконую багато друкарських робот на замовлення, друкую мерч різний. І, в принципі, поліграфічні послуги у мене дуже розширилися за три роки в Канаді. От, але так чи інакше, дуже такий популярний продукт – це саме мої малюнки на виробах.
Їхав танк окупант, на долю неминучу, важко відірвало йому, сумно і забучу. Полетів окупант, мігом тридцять п'ятий, який свого привіда він, здається, сто двадцятий. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, ненависть усе, руський корабель іде геть.
Е, Я волонтерю на UFest вже третій рік поспіль. А, в принципі, обов'язки такі самі, як і в минулі рази волонтери. Я волонтер, волонтер ровер. В мої обов'язки входить е, дивитися за во- іншими волонтерами. Якщо їм треба якась допомога або якщо їм треба якийсь break, то я за них с- на їх місце стану. Також я дивлюся за територію. Якщо там щось сталося або що ще, треба сказати буде в рацію. Якщо загубилась дитина, ми всі будемо теж дивитися, е, шукати дитину. Такі загальні, загальні е, обов'язки на території, дивитися, щоб все було окей.
Я вже тут е, два роки на UFest. Мені тут е, дуже все подобається.
Що найбільше сподобалось?
Kids Zone. Козак Kids Zone.
А що ти робила на KidZone?
Я татушку набрала. Ось така і така.
Ой, клас.
Я сьогодні волонтер на UFest, і моє завдання – це робити діткам тату.
I'm looking for our cart. He said he left it out here, but I don't see it. Black one? No, it's green with like chairs in it.
А, дивися.
Чорноморець іде, чорноморочку веде, чорноморець іде, чорноморочку веде, ой, рай, чудо, рай, чорноморочку веде, ой, рай, чудо, рай, чорноморочку веде, чорноморочка моя, напої мого коня, чорноморочка моя, напої мого коня.
Я сьогодні волонтер на українському фестивалі. А це мій другий день волонтерення і четвертий рік поспіль, тому для мене це дуже велика честь допомогти українському фестивалю, так як фестиваль тримається тільки на нас. Тут близько трьохсот волонтерів. І так, в мої обов'язки входить слідкувати за безпекою і моніторити фестиваль, щоб все було на вищому рівні.
Ой, рай, чудо, рай, бо смерть буде ругать, ой, рай, чудо, рай, бо смерть буде ругать. Пусти, пусти, рідна мать, на вулицю погулять, пусти, пусти, рідна мать, на вулицю погулять. Ой, рай, чудо, рай, на вулицю погулять, ой, рай, чудо, рай, на вулицю погулять. Ішли хлопці попід гаєм і ковками крешуть, а дівчині молоденькі русу косу чешуть. Ой, рай, чудо, рай, русу косу
Це е, лінії е, з- е, е, із України.
Тобі подобається? Тобі подобається на UFest?
Да, багато українських, е, весело і цікаво.
Наморала дівчинонька воликом чорненьким, наморала дівчинонька воликом чорненьким, орала, орала, не вміла орати, та й найняла козаченька на скрипочці грати. Козаченько грає, бровами моргає, вража його мати знає, чого він моргає. Дощечка, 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 по ній ходить ласточка, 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 вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка.
Ось таким видався цьогорічний фестиваль української культури UFest. І не дивлячись на те, що під кінець фестивалю сильно зіпсувалася погода, та через штормове попередження його довелось закінчити швидше, люди залишились задоволеними, адже за два дні, проведені на території фестивалю, вони взяли з собою як сувеніри, так і неймовірні емоції від музики, танців та українського колориту.
Incredible opportunity to travel to Pennsylvania to perform at the Ukrainian.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». А якщо ви досі не підписані на наш ютуб канал, то підписуйтесь, ставте вподобайку та надсилайте це відео своїм друзям.
The experience was both unforgettable and deeply rewarding, strengthening their connection to the broader.